Можна спробувати відсторонитися і подивитися на ситуацію трошки збоку. А чи був коли-небудь е, період, коли ця сама, наприклад, дівчина, да, яка зараз в шлюбі, і вона відчуває, що до чоловіка вже нічого нема, а от до цього колеги по роботі, от до нього прямо тут все бабочки, от прямо все, я тільки про нього подумаю і накриває там все це. Мабуть, колись такий же стан плюс-мінус був і до чоловіка. Коли ви думаєте, що от я зараз зі своїм розлучуся, тому що мій, так би мовити, дурбецел, а ось з цим вже все буде інакше. Ви забуваєте, що колись ви так вже думали. п'ять років тому, десять років тому, п'ятнадцять років, коли, коли ви виходили заміж за чоловіка, ви думали, що з ним сценарій буде зовсім не такий, як у моїх батьків, зовсім не такий, як я бачила в фільмах, зовсім не такий, як я бачу у сусідів, у старшої сестри, тому що там люди сваряться, а в мене буде по-іншому. І з цим конкретним чоловіком, коли ви перший раз виходили заміж, ви думали, що там буде все інакше. Але в результаті ваших дій, результатів неправильних дій вашого чоловіка, ви зараз там, де ви є. І можна або сховатися від цих проблем і сказати, все, я в доміку, цих проблем нема, я спробую з кимось іншим. І ви з тими самими мізками війдете в нові стосунки. І можна там наробити всі ті самі помилки, тільки розвалити вже при цьому свою сім'ю і спробувати побудувати щось з коханцем. Але в нікого майже це не виходить. Коли ви сходите з новим чоловіком в нову стадію стосунків, там, де ви починаєте жити разом, там, де у вас починаються побутові питання, там, де ви починаєте про щось домовлятися, там вилазять всі ті проблеми, всі ті комплекси, всі ті упередження, всі ті моменти, де ви чогось не знаєте, не орієнтуєтесь, які в вашому шлюбі призвели до такої ситуації. З моєї особистої точки зору, набагато краще, замість того, щоб намагатися там закохатися в якогось нового чоловіка і там намагатися з кимось новим щось побудувати, розібратися з проблемами і з тими викликами, які є в цьому шлюбі, як ви, як жінка, можете зрозуміти, що я зі свого боку робила неправильно, почати досліджувати цю тему, читати, проходити курси, семінари, ходити на консультації, дивитися ось такі програми, як ми робимо з тобою. І чоловік так само зі свого боку, той до чоловік, до якого ви вже охолонули, там, де він все, він теж зі свого боку може почати виправляти свої помилки, і таким чином ваш шлюб може бути щасливим, тому що коли ми розвалюємо те, що в нас є, в сподіванні, що ось з кимось іншим я побудую принципово щось нове, частіше за все так не відбувається.